У гімназії №13 лунає перший дзвоник. На подвір'ї школярі, їхні батьки та вчителі. Мати першокласника Світлана Ткаченко каже, переживала, аби зранку не було повітряної тривоги.
Трішки сльози на глазах, переживаю, як він там буде. Школа дуже гарна, є місця для відпочинку. Я думаю, все буде супер. Він молодець.
А як ти готувався до школи? Розкажи.
Я учив табличку та читав,
Що тобі найбільше запам'яталося з першого дня в школі?
що я відкривав лінійку.
Після свята школярі заходять до закладу. Там на них чекають квести та екскурсії новими кабінетами. Адже цьогоріч 13-ту гімназію, яка була пошкоджена росіянами у 2022 році, повноцінно відкрили після ремонту. Він тривав із весни 2024-го за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Дісайд».
Була пошкоджена криша, пошкоджені стіни, вибиті вікна. Останній рік, коли йшло будівництво, школа навчалася, працювала в дистанційному форматі. В квітні, коли вже було зроблено укриття і коли була зроблена їдальня, то діти вийшли. Частина у учнів, тобто батьки, яких забажали навчатися очно, вони вийшли на очне навчання.
О 9:41 у Чернігівському районі оголошують повітряну тривогу. Школярі спустилися до укриття. Там для них вчителі проводять руханку. Як розповіла директорка гімназії Інна Левченко, цьогоріч у закладі навчатиметься понад 800 дітей. Це, зокрема, учні, які перейшли до їхнього закладу зі зруйнованих 18-ї та 21-ї шкіл.
Цей випуск дітей, він майже не навчався, в них не було змоги. Спочатку почались карантини, потім зруйнували 18-ту школу, в яку ми ходили, ми не мали змоги навчатися, потім ремонт в школі, і ми вже чекали, тримали кулачки, коли ж почнеться, це 1 вересня.
Мати дев'ятикласника Ірина Ісаченко говорить, після того, як росіяни зруйнували 18-ту школу, їм було важко морально.
Це були сльози, біль велика, наче зруйнували твоє житло рідне. Було дуже важко. Тепер вже ми вважаємо це нашою школою вже. Вже звикла, але дуже хочеться, щоб дитинка походила дійсно.
Інна Левченко говорить, надалі діти у гімназії навчатимуться очно у дві зміни.
Була зроблена реновація закладу, утеплення. Ви бачите, воно не тільки утеплення, але воно ще і естетично красиво оформлено. Далі повністю ремонт даху, повністю зроблені класи за новим сучасними уже стандартами. Плюс вони всі оснащені новою технікою, новими меблями. Також ремонт їдальні, де встановлене найсучасніше обладнання, сучасна вентиляційна система і новий обідній зал.
Серед осучаснених кабінетів і географічний.
І ось, наприклад, перша планета у нас Меркурій, ми його Ставимо на перше місце. Отримали велику кількість різних видів глобусів, отримали також багато колекцій і мінеральних порід, і багато колекцій корисних копалин, які є дуже важливими, тоді, тому що діти їх можуть бачити, тримати в руках, робити висновки, ну і, звичайно, вчитися.
Як розповіла менеджерка проєкту «Дісайд» Валентина Полторак, на роботи у 13-й гімназії було витрачено 74 мільйони гривень.
З яких 64 мільйони – це інвестиція уряду Швейцарії, а 10 мільйонів, власне, долучила місцева рада, яка наразі створює благоустрій території, закупила необхідне обладнання для багатьох лабораторій.
Was visiting the school last summer,
Ми були тут буквально рік тому, бачили, в якому вона стані була тоді, і от зараз повернулися, і це просто надзвичайно позитивно вражає. Тут весь спектр нашої допомоги проявляється. Ну, звісно ж, безумовно, саме обладнання і матеріальне забезпечення школи, без якого, ну, навчальний процес не такий ефективний. Ну, а також в тому, як в цій школі тепер відновлено укриття.
Як розповів начальник міського управління освіти Василь Білогура, 13-ту гімназію планують обладнати сонячними панелями. Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.